Друзі, всім привіт! Зараз знаходжуся в штаті Нью-Мехіко. Зупинилися на заправці. От позад мене такий величний каньйон. Не знаю, що це таке, це, це така просто гора. Ось тут інді... поселення індіанців було і є, можливо. Ось тому е, тут сувенірних лавок багато. Ну і у нас є декілька хвилин відпочити, набратися сил. Ось дорога е, далека ще і дуже спекотно. Тут е, реально дуже-дуже жарко. Добре, що вийшли трошки хмарки. Ось, але в пустелі ми, ми на це розраховували, ми очікували, що буде жарко. Я хотів сьогодні поділитися коротким словом, яке, я так вірю, матиме благотворний вплив на кожного, хто його почує сьогодні. Ви знаєте, що Господь дав нам настанови як підбадьорення, дав нам слово, за яке ми можемо триматися. І коли Ісус навчав про останні часи, Він казав, що будуть землетруси, будуть гоніння на церкву, будуть зради, будуть зраджувати домашні навіть і не розумітимуть серйозність віри і послідування, і слідування за Христом. Але ось що я хочу сказати. Господь сказав, що ми маємо не лякатися, коли бачимо всі знамена, катаклізми різного роду, війни. Ось, і в двадцять першому розділі Євангелія від Луки, дев'ятнадцятому вірші, що не помиляюсь, сказано, що терпінням вашим рятуйте душі ваші. Нам потрібно запастися терпінням, тобто мати біблійну позицію, і серед всіх випробувань останнього часу ми повинні дивитися на Ісуса Христа. Тобто мати сталість, мати постоянство в своїх переконаннях. І якщо ми це будемо мати, то ми будемо мати внутрішній стержень, спокій в серці, і ми сповнимося силою, адже дивлячись на Ісуса Христа, ми себе захищаємо. Колись Ізраїль, коли їх жарили, жалили отруйні змії в пустелі, до речі, зараз вже другий день ми подорожуємо, їздимо по пустелі. Слава Богу, тільки ящерок бачили, змій не бачили. Ну, попри дорогу їх, напевне, можливо, є, але ми їх не бачили. Ось я е, кажу, що змії жалили, отруйні змії, змії жалили євреїв в пустелі, і вони дивилися на е, мідяного змія, якого е, велів зробити Мойсей, кому Господь велів його зробити. Ось, і коли вони дивилися на цього мідяного змія, що відбувалося? Отрута втрачала свою силу. І коли ми дивимося на Ісуса Христа, і ми в терпінні, терпіння вашим рятуйте душі ваші. Тобто ми не здаємося при першій атаці на наше життя, при першій, при першому випробуванні на нашому життя. Нам потрібно зарядитися цією Божою ідеєю дивитися на все, що відбувається, крізь призму Писання, крізь призму вічності, його глобальних планів та цілів. Війни, розрухи, катаклізми, зло, воно було, є і буде, поки був, був і є диявол, поки на землі. Коли він буде забрат, забраний з землі, тоді настане відносний мир. Коли повернеться, знову буде проблема. Так ось, я кажу, що ми повинні терпінь, запастися терпінням і нести Євангелію Ісуса Христа в силі Духа Святого, говорячи слова віри, говорячи слова розради тим, хто потребує розраду, е, говорячи слова викриття тим, хто потребує викриття. Рятувати – це наша Богом е, дана місія. Адже цей світ потребує спасіння, і церква є надія світу. І ми маємо зайнятися е, своєю роботою і робити її достойно в терпінні. І цим самим ми будемо рятувати себе. Терпінням своїм рятуйте душі ваші. Зарядившись на Божу роботу, ми, або запрягшися в плуг, скажімо так, на, назад дивитися не потрібно. Не потрібно то стояти, то падати. Є така пісня «Я падаю і встаю», але краще зарядитися терпінням і не падати. Краще це, звичайно. Але якщо ви впали, то у вас є надія, у вас є обітниця, що Господь підніме вас. Але краще зарядитися ідеєю, терпінням своїм рятувати свою душу, тобто уповати на Христа і робити це постійно. От оце біблійне терпіння, коли я буду е, дивитися на Христа, на Його Слово і черпати силу від Нього, е, отримуючи від Нього стабільність і порятунок, спасіння. Я вірю, що сьогоднішнє слово вас підбадьорить, укріпить, зміцнить. Божого благословення і терпінням своїм рятуйте себе. Не дайте сатані обманути вас і, і не опускайте рук. Христос з вами. В світі будете мати скорботу, тобто буде в світі багато е, зла. Але будьте відважні, я переміг світ. І, я, і Господь дав нам цю перемогу. Він дав нам силу жити в цій перемозі. Тому будьте тими, хто приймає Його позицію. І терпінням своїм доводьте те, що ви вірите в Священне Писання, вірите Слову Христа. Ваша поведінка, ваша сталість під час випробувань – це і є терпіння в дії. Я знаю, що кожен, хто сьогодні прийме це слово, він підбадьориться, адже Господь дає нам своєчасну підтримку, своєчасне слово для того, щоб ми не ослабівали в своїх позиціях. Благословінь вам і до наступних зустрічей.